Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. 30 вересня о 5 годині стався вибух в казармі російських військових в Ростові-на-Дону. Удар накрив будівлю повністю. Зруйнування відбулися у двох поверхах одразу. Полум'я охопило територію менш ніж за 5 хвилин. Перші повідомлення з місця події підтвердили, що в середині перебувало кілька сотень військовослужбовців, більшість із яких зазнали поранень різного ступеня. Уже за годину регіональні лікарні почали приймати потік постраждалих близько 300 осіб, серед яких багато з важкими травмами, опіками та контузіями. Місцеві медики повідомили про дефіцит операційних місць, перев'язувальних матеріалів і навіть стандартних пакетів для тіл. Масштаби події стали очевидними одразу. Швидкі допомоги вишикувалися чергою, перевантажені приймали відділення, не справлялися з напливом. Частину поранених довелося розміщувати в коридорах. Санавіація змушена була екстрено перекидати постраждалих в сусідній області, однак через нестачу транспорту евакуація тривала повільно. Групи складали у тимчасових сховищах біля моргів, які вже не мали вільних місць. Медики прямо визнавали, що їхніх ресурсів недостатньо для такого обсягу втрат. Вибух був надпотужний. За свідченнями очевидців, удари відчувалися на відстані кількох кілометрів, а вікна в навколишніх будівлях вибило. Пожежу вдалося локалізувати лише через 3 години, проте до цього часу велика частина казарми вигоріла повністю. Ураження зачепило склади з боєприпасами, що спростовувало версію додаткових детонацій і ускладнило роботу рятувальників. Російські військові втратили внаслідок інциденту, оцінюють як одні з наймасштабніших за останній час тилових регіонах. Для армії це означає втрату кількох підрозділів у бойовому складі та серйозний удар по моральному стану особового складу. Ураження відбулося глибоко в тилу, в місті, яке вважалося безпечним, що особливо підкреслює вразливість навіть ключових логістичних вузлів і казарма. Факт, що за одну годину кількість поранених перевищила 300 осіб, робить подію критичною. Медична система регіону не здатна впоратися з таким потоком. Звичайні лікарні виявилися непідготовленими, військові шпиталі переповнені, а мобілізаційні резерви для обслуговування поранених вичерпуються вже в перші години. У результаті значна кількість постраждалих може не отримати належної допомоги, що збільшить смертність. З тактичної точки зору удар по Ростову продемонстрував, що навіть в глибокому тилу противник не може гарантувати безпеки своїх військових об'єктів. Масштабні втрати серед особового складу, знищення казарми і вибухи боєприпасів показують реальний рівень вразливості російської армії, особливо що лікарні і морги у місті фактично паралізовані, а соціальна напруга серед родичів військових і цивільних лише зростає. Короткий аналітичний висновок: вибух в ростовській казармі з сотнями поранених став критичним ударом по тиловій інфраструктурі РФ. Подія виявилася неспроможністю забезпечити захист навіть у регіонах, які вважалися недосяжними для атак. Медична система не впоралася з навантаженням, що підсилює людські втрати для російських військ. Це означає Одночасну втрату живої сили, техніки та впевненості у безпеці власного тилу. Після ультиматумів Трампа російські олігархи та топ-еліти народили ключове повідомлення для Кремля: "Ми більше не хочемо війни". До зустрічі з Путіним і Дмитром Патрушевим долучилися і олігархи, серед них і Абрамович, який з'явився в Кремлі, а пізніше у США. Небажана кров, генерали, вбивства, примус. За день до цих переговорів знайдено мертвим одного з російських генералів у відставці, який мав великий вплив на Патрушева та Путіна. На останньому Раді безпеки, за повідомленнями телеграм-каналів, Патрушев намагався голосування генералів та еліти: або підтримка війни, припинення, або арешт і ліквідація. Кажуть, що навіть колишня дружина Путіна плюнула в Патрушева, відмовившись прийняти його як нового лідера, що лише додало напруги ситуації. Кажуть, все так, як свого часу попереджав Залужний. Вектор домовленостей, план через Трампів канал. Телеграм-канали пишуть, проєкт офіційних переговорів був представлений через канал Трампа з ініціативою Патрушева, переданий Зеленському. Офісне мишеня стверджує, в Стамбулі брав участь український генерал. Переговори включають представника від України. Пропозиція РФ орієнтована на США вирішити війну терміново за умов здачі Донецької та Луганської областей, поділ Криму, контроль Запорізької АЕС тощо. Основні положення переговорного плану: Україна має вивести війська з Донецька та Луганщини. РФ передає Україні Запорізьку АЕС та контроль над демілітаризованою зоною вздовж Дніпра. Україна нав'язує, зобов'язується не обмежувати водопостачання до Криму. Конституційно позаблоковий статус, армія не більше 350 тисяч осіб, до 125 бойових літаків. Крим визначається як особлива демілітаризована зона з подвійним підпорядкуванням. США знімають санкції з технологій нафтової та безпекової банківської системи РФ. РФ готова обговорювати повернення Запорізької та Херсонської областей. Україна може вступити до Європейського Союзу. Потрібно відновити договір про ракети малої та середньої дальності із підписом України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.